Всіх вітаю. Мені дуже пощастило, що я не тільки була учителем української мови та літератури у Радислава, але була ще і класним керівником. Єдине, що спадає на думку, це лише тільки позитивні риси характеру, це величезні очі. Кажуть, що очі – це дзеркало душі, і, відповідно, у них завжди віддзеркалювалася ота щирість, ота простота і радушність. Можливо, я повторюся, але дійсно не було такого моменту, щоб Радислав з кимось сперечався або хтось із однокласників ставився до нього, ну, із негативом. Це дійсно щира людина, яка була готова допомогти будь-кому. Ну і, звичайно, це чарівна величезна така та все обличчя посмішка. Пригадую, завжди у мене зараз, завжди, коли говоримо і, в принципі, згадую про Радислава, нашу зустріч біля ринку ювілейний, коли кремезний чолов'яга, одягнений у військову форму, вищий за мене, дуже-дуже, не знаю, на дві або на три голови, розкривши ось так руки, кричить: «Ірина Сергіївна, здравствуйте!» І усі люди йдуть і обертаються. І я кажу: «Радиславчик, не кричи, не кричи, я побачила, все, я дуже рада теж тебе бачити». А ще потім сталося так, що Радислав поряд зі мною був моїм майже сусідом. Вони придбали квартиру на Грому 54, якщо я не помиляюся. От, і ми раз по разу все одно стикалися, бачилися у таких уже у побутових моментах. Тому низький вам уклін за те, що ви виховали прекрасного сина. І дай вам Бог довгих років життя і міцного здоров'я.